Привіт, друзі! Ми на каналі LB Live і наш сьогоднішній гість сам Юрій Гудименко. Колись, як він сам колись сказав, перший, написано в нього на Фейсбуці, перший вершник демократичної сокири в мирний час, у воєнний час молодший сержант 130-го батальйону територіальної оборони міста Києва.
Так точно. Сил територіальної оборони Збройних сил України.
Сил територіальної оборони Збройних сил України, так. І ми будемо говорити, ну, зрозуміло, про війну, про територіальну оборону і про Росію, про яку ти багато пишеш і пишеш дуже цікаві і суттєві речі. Але давай почнемо з твого функціоналу нинішнього. Що таке сапер підрозділу територіальної оборони?
Дивіться, боєць саперного підрозділу має виконувати три функції. Фактично, одна з них – це розмінування, друга – це мінування, і третя – це фактично інженерно-обустройчі якісь роботи, да? Тобто там допомагати там, будувати окопи, траншеї і так далі. На щастя, цією роботою ми займаємося менше, ніж усім іншим. Зараз під Харковом, наприклад, зараз у нас більше розмінування, ніж мінування. В Київській області було навпаки. Навпаки було в Ірпені, навпаки було там під Києвом, там по околицях. Тобто там було мінування в першу чергу. Спершу моя робота, ну, головна робота – не заважати справжнім саперам. Це мені, в принципі, вдається досить таки непогано. Але насправді <clears throat> у нас дуже крута команда і дуже класний батальйон, і ми, в принципі, можемо виконати, ну, там, деякі люди, вони зверхньо відносяться до слов територіальна оборона, тому що вважають, що це ну, щось типу ополчення. Да? Тобто люди...
Ну, легка піхота.
Ні, легка піхота – це факт, тому що територіальна оборона – це, зокрема, легка піхота. Але вважається, що територіальна оборона – це люди, які ніколи не були на війні, нічого не вміють і так далі, і тому подібне. В даному випадку 130-й батальйон робить все для того, щоб довести і собі, і Україні, і світу про те, що так, більша частина з нас ніколи не служила, не воювала, але ми отримуємо досвід від людей, які були професійними саперами, були професійними військовими саперами, і ми вміємо просто дофіга чого, ну, насправді. Тобто у порівнянні з тим багажом знань, який чекають від сапера-професіонала, ну, мабуть, відсотків 80-90.
Ого. А як багато зайняло часу це навчання?
З 24 лютого.
Тобто до 24 лютого ти нічого не знав про саперну справу?
Фільм дивився про саперів.
І все.
Пару разів, да.
А страшно було перший раз брати в руки?
Ну, трошки ніяково, але, ну, ще раз, коли з тобою поряд працюють адекватні люди, які тобі пояснюють, що можна робити, що не можна робити, як робити правильно, що може статися, якщо, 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 якщо і так далі, то в тебе знання витісняють будь-який страх. Насправді. Ну, тобто, це дуже просто. Тобто, так, ну, міна, якщо там ти бачиш на вулиці, так, вона виглядає страшно. Особливо, якщо вона схожа на ту міну, яка є в твоїй уяві. Да? Тобто, як ти уявляєш собі, як виглядає міна. Насправді, те, що є в твоїй уяві, це, скоріш за все, міна протитанкова, яка тобі, в принципі, да, вона на тебе не пригне, вона, ну, нічого з тобою не зробить і не буде за тобою ганятися до під'їзду, насправді.
Велика шайба така, та. Я бачив відео, де чувак з ногами згрібав їх.
Знамениті на весь Фейсбук міни, щоб так як люди не цей. Просто розсовуємо, територія вже наша. Лайка показувати не буду, але людям, які їхали, краще було це розсунути, ніж як їхати зверху. Слава Україні!
Якщо з асфальту, і якщо ти абсолютно впевнений, що в відступаючої сторони не було можливості щось під неї підкласти, то хоч, ну, можна в хокей грати теоретично.
Та.
В неї нажим, ну, там, нажим має бути мінімум 150-200 кг. Тобто, якщо на неї пригнути зверху, якби, з розбігу, то, ну, будуть дуже прості похорони, ну, тому що нічого не залишиться. А якщо просто вона, ну, лежить і чекає на танк, а ти танком не є, то, в принципі, ну, можна поворушити.
Ну, а цивільні можуть це робити? Чи краще, от які тоді це лайфхаки цивільним робити?
Цивільним бажано не робити нічого. Цивільним бажано при знаходженні якогось підозрілого об'єкта зателефонувати в поліцію, в ДСНС, будь-куди, хоч в газову службу, і повідомити про от, і все. І далі залежить від того, ну, що відбувається зараз. Тобто військових саперів, воєнних саперів, задача не така, як в ДСНС. І методи не такі, як в ДСНС. І це прописано всюди, в Біблії, яка називається статутом. Логіка воєнного сапера – зробити так, щоб на конкретній території, де знаходяться українські військові, бійці Збройних сил України, бійцям Збройних сил України нічого не загрожувало. Для ДСНС, які є громадянською структурою, цивільною, да, головне завдання – забезпечити життєдіяльність мирного цивільного населення і функціонування державних органів на цій території. Різниця дуже, ну, дуже велика. Тому, зважаючи на наявність там сил та засобів, які в нас є, якщо ми знаходимо щось, що може бути вибухонебезпечним, ми відганяємо всіх нафіг і підриваємо.
Ну, тобто ДСНС працює абсолютно по-іншому. ДСНС буде там доставати, розбирати, вивозити, полігони спеціальні. Ну, тобто там буде все дуже довго. Да? Тобто, якщо ця конкретна штуковина, там, цей конкретний об'єкт загрожує українським військовим, ми їх розгонимо, підірвемо, там буде ямка, і нам пофіг, що там було поряд з цією ямкою, там, ну, там машини, там, ну, нам не важливо. Нам важливо, щоб український військовий міг спокійно воювати тут і зараз. Все, іншої задачі немає.
А якщо говорити те, що зараз основний функціонал – це розмінування, це мова про протипіхотні міни, це розтяжки, це що?
В першу чергу це не розірвавшися снаряди, ракети градів, урагани, смерчі, все, що нападало з підствольників та ВОГ, та, дуже часто бувають нерозірвані. Дуже часто росіяни, коли втікають, вони дуже багато чого залишають. І абсолютно, ну, логічно, що це треба перевіряти, тому що там лежить там 10 цинків з патронами, да, 9 можуть бути абсолютно чисті, їх можна навіть використовувати як трофейні, да, під 10-м там лежить, умовно, там F-ка, да, або там щось закладено ще, там фугасик якийсь невеличкий. Да. І це все треба перевіряти. Це, ну, це дуже, ну, складно звучить, дуже страшно звучить. Насправді, якщо ти приловчився, то нічого,
Ну, ти ж не знаєш, під яким саме воно лежить.
ну, треба опрацювати всі, кожен. Ну, тобто здергувати кошки, там, не вибухнуло, там відкрити кошкою, там ще. Може, якщо воно дуже підозріло, да, тобто там, умовно кажучи, тут нікого не було, і на самому видному місці там стоїть така красива коробочка, ледве там не перев'язана бантичком, да, і там ледь не записка для бійців Збройних сил України. То таке, ну, краще просто реально підірвати на місці і до бісової матері, не роздивляючись, що там є, тому що, ну, скоріш за все, це залишено там під якусь там, ну, історію, там щось є, і, ну, перевіряти це не бажано. Просто не бажано.
Тобто ви працюєте по якимось алгоритмам, які є, да? Ну, от, в принципі, і все.
Ну, в принципі, да. Ну, тобто, ну, алгоритми завжди різні, тому що алгоритм, коли ти там, умовно, в тебе градіна встряла, да, і алгоритм, коли там щось там може бути там залишено там бійцями Збройних сил Російської Федерації, ну, алгоритми різні. Але вони насправді, ну, плюс-мінус дуже прості. А розтяжки шукати фігово, ну, відверто фігово. Тому що або це робити дуже-дуже-дуже довго і дуже-дуже-дуже тщательно, або ти їх всі не знайдеш. Ну, тобто знайдеш, але, скоріш за все, не так, як хочеш. Ну, тобто, ну, це факт, і Ну, ставити розтяжку, поставити розтяжку добре, це 5 хвилин. Знайти цю розтяжку інколи просто неможливо, реально неможливо. Ну, тобто, так буває.
Ти ставиш їх добре?
Згідно підписаних державою Україна міжнародних актів і протоколів, встановлення розтяжок, як і будь-яких інших вибухонебезпечних засобів, не конкретної дії, тобто без можливості того, що зірве цивільна особа, да, заборонено. Я відповів на питання?
Так.
Чудово.
Ти не шкодуєш, що ти пішов в ТРО, а не в інший якийсь підрозділ, наприклад, там, я не знаю, в артилерію?
Сухопутні війська.
Я пішов туди, де в мене був контракт резервіста. А контракт резервіста я підписав на наступний день після свого дня народження, 15 грудня 2021 року. Тому що тоді було зрозуміло, що буде війна. Мені хотілося знати, що, куди мені бігти і з ким я буду воювати. І зважаючи на те, що в мене білий квиток, я астматик з дитинства, якби, і ну, так, звичайно, армію мене не дуже хочуть брати, то ну, якби вибір був дуже простий. Тому я підписав контракт зі 130-м батальйоном, там було набагато простіше, і сам батальйон класний, батальйон існує вже четвертий рік. І там було дуже багато, і є дуже багато ентузіастів цієї справи, які займалися, проводили постійні навчання, тобто можна було чимось новому навчатися. І ну, звідтоді, коли мені стало зрозуміло, що буде велика війна, я намагався якомога більше отримати знань і, в принципі, ну, не здивували. Ну, тобто я вже знав, ну, в мене вже був алгоритм дії.
От на твою думку, наскільки ідея ТРО себе виправдала? Бо зараз є дуже багато різних і історій, і багато думок з приводу того, чи варто було, не варто було. Варто було на півроку раніше почати історію з ТРО.
Ні, ну, якщо ми заходимо з позиції, чи було це варто раніше, то там дуже великий список, що було варто раніше. І займатися розвитком територіальної оборони, там, ну, там буде тільки один пункт з великого списку. Да? Але виходячи з тієї ситуації, яка склалася, да, ТРО показалося просто чудово. Просто чудово. Ну, може і не ідеально, але ну, от, ну, ефективність була дуже велика. Тому що Банально ті боєздатні бригади, які були, і їхні там окремі батальйони, наприклад, да, і окремі там роти і так далі, і тому подібне, які були не в зоні операції Об'єднаних Сил, а були в інших містах, вони змогли продовжити виконувати бойові завдання, рухатись, наступати, там, в тому числі і тому, що ТРО змогло зайняти позиції, які раніше займали вони, і дати їм можливість просунутися далі. Тому що інакше було б дуже важко. Просто було б дуже важко, тому що бригадам довелося б виходити вперед, залишаючи позаду себе чисте поле, це прямий шлях до оточення. А тут спрацювало.
Твоя бригада працює ефективно, та, на Сході, тобто це всі бачать, всі знають. Є ситуації, коли інші бригади ТРО не настільки ефективно, да, скажімо так, воюють. Ну, в тому числі, можливо, через якийсь низький бойовий дух, можливо, через відсутність мотивації. Ну, від чого це залежить, як ти думаєш? Чому у вас виходить, а в когось ні?
Якщо чесно, мені це не зрозуміло. Ну, в тому плані, що мені зрозуміло, чому у нас виходить. Тому що у нас вважається, що воювати за Україну тут і зараз – це, в принципі, найвища честь, яку може собі дозволити людина в світі, в принципі. Да? Тому що ми творимо історію тут і зараз. І ми це все всі розуміємо, і ну, у нас немає і ніколи не було проблем з мотивацією. І там, коли, там, наприклад, там, на Харків нам довелося брати лише там менше людей, ніж у нас було, то ну, прям були скандали, тому що в нас було обмеження, скільки там людей можна було взяти з собою з саперів. І люди просто там влаштовували такі неймовірні інтриги, щоб потрапити в список. Просто, ну було прям серйозно. Прям серйозно. Тому що всі хотіли. Чому в інших низька мотивація?
Ну, ти ж чув ці історії, та? Про...
Чув. Це не означає, що я їх маю розуміти. Я їх не розумію. Просто, ну, мені це в голові не вкладається, тому я не можу дати цьому пояснення. Фізично. Я розумію, що буває страшно. Я розумію, що буває піздець як страшно. Але, ну, це ж війна. Ну, і не розумію.
Ну,
Ну, може я просто не здатен зрозуміти.
я чув таку мотивацію, нас до такого не готували.
Звичайно. Ну, а кого готували? Ну, готували регулярні частини до цього, але їх не вистачає. А чи готували вас до окупації?
Це неможливо, напевно. Ну, можливо, може і можливо, не знаю.
Чи готували мешканців Бучі до того, що з ними буде відбуватися? Ну, тобто, ну, є вибір, він дуже простий. Ми воюємо зараз не за території, да? Тобто, якщо б там це була класична війна там, 17-18 сторіччя, да, коли мова йде про те, що от зараз оце от герцогство, да, там підійде під оцю корону, да, то абсолютно зрозуміло, чому солдати могли бути низько мотивовані. Тому що, ну, вони не зрозуміють, за що воюють, місцеві мешканці не зрозуміють, за що воюють. Там королі не завжди розуміють, навіщо вони це роблять. Якби, да? Тобто там, ну, проблеми з мотивацією могли бути на будь-якому етапі. А у нас війна на винищення нас, конкретно нас, всіх, до кінця. І навіть не держави, людей. І якщо ти можеш хоч щось зробити для того, щоб це зупинити, ну, здається, це треба робити.